Літня єврейська жінка прийшла до банку, щоб зняти десять доларів. Касир сказала їй: для зняття менш як ста доларів використовуйте банкомат. Будь ласка, йдіть, якщо немає інших питань. За вами стоїть черга клієнтів. Літня жінка мовчала кілька секунд, потім повернула карту касиру і сказала: тоді я зніму всі гроші, які маю. Касир здивувалася, коли перевірила залишок на карті. У вас на рахунку п'ятсот тисяч доларів, а у банку зараз немає такої суми. Чи не могли б ви записатися на прийом і повернутися завтра? Тоді бабуся спитала, скільки вона може зняти одразу. Будь-яку суму до трьох тисяч доларів, відповіла касир. Тоді, будь ласка, дайте мені зараз дві тисячі дев'ятсот п'ятнадцять доларів. Касир сердито пішов до сховища, забрав там стопи по двадцять, десять, п'ять доларів і провела кілька хвилин, відраховуючи дві тисячі дев'ятсот п'ятнадцять доларів. Чи можу я ще чимось допомогти вам сьогодні? Суворо запитала касир. Літня жінка поклала десять доларів у сумочку і сказала: так, я хотіла б покласти дві тисячі дев'ятсот п'ять доларів на свій рахунок. Висновок. Не ускладнюйте життя. Знайдуться люди, які ускладнять ускладнене вами життя.